Dear partners, colleagues and friends, uh, on behalf of Kherson Region uh, Military Administration, I want to thank you. Дуже важливо для нашого регіону, тому що uh, найбільше
Moving some of the hramadas.
Uh, we have prioritized five activities.
children, uh, sixty-one thousand.
In my documentation, I can confirm their interest in maintaining their services.
Всі зголосилися прийти, і це дуже приємно. І зараз я хотів
To open a humanitarian center here in Odessa.
On different projects, uh, WASH projects, and we're looking into twenty-seven.
Зараз ну, Херсонщині потрібна допомога в різних сферах. Тому і по грантовим позиціям по бізнесу ми і самостійно робимо від державні проекти, обласні проекти і просимо і вас допомогти.
Мабуть, хотіло, хотілося почути більше, саме більше деталей, як саме ви будете, щоб розвивати, розвивати інфраструктуру, да, щоб розвивати, допомагати сільському господарству. Що саме? Ну, ви знаєте, що для гуманітарних донорів це один у нас аналіз ризиків, а для, якщо це більш такі пролонговані проекти для відновлення.
Ми будемо направляти наші сили на те, щоб саме ви знали, які локації по кожній сфері і, і де це можна, можливо зробити, і яким чином. Тобто, якщо брати по сільськогосподарським угіддям, по бізнесу, по агросектору, у нас є безпечні території, на яких зараз повинно відновлювати сільське господарство. І, звичайно, це буде тільки на цих територіях. Всі проєкти, які не Emergy, то ми тільки відпрацьовуємо на безпечних територіях. Найбільша зрошувальна система в Європі саме була в Херсонській області, і руйнування Каховської ГЕС, вона повністю знищена. І ми в минулому році пропрацювали і відкрили перші зрошувальні землі, пустили воду в канали. І нам потрібно далі розширювати цю територію і допомагати нашим аграріям відновити свою діяльність. Дякую, що завжди, знаєте, відкликаєтесь на саме наші потреби. Ми тільки попросили, сказали, отам з водою проблему, там у нас потрібно з енергетичною незалежністю попрацювати, і завжди ЮНІСЕФ відповідає: так, ми зробимо. Ми повинні відходити в більшості випадків від продуктових наборів І більше перерозподіляти, напевно, на відновлення, де можливо це, це критична інфраструктура, в більшості випадків відновлення житла, тому що е, щодо е, гігієнічних наборів, продуктових наборів, ну, реально вистачає цього. Знаєте, зараз вишукуємо проблеми від маленьких до великих. Мої помічники їздять по всім населеним пунктам, спілкуються з людьми і просто забирають, збирають від того, що там не вистачає якихось ліків чи е, можливості доставки людей до лікарні, до великого, е, наприклад, е, відсутності водопостачання централізованого в населеному пункті. І зараз всі ці проблеми консолідуються в одну програму, що максимально, звичайно, ми своїми силами будемо їх вирішувати, ці проблеми. Ну і також будемо поширювати і на вас, якщо це буде стосуватися ваших от напрямків роботи, то якщо можливо, також допомагайте нам і закривайте це питання.
Будемо працювати над, згідно наших критеріїв пріоритизації роботи у дві тисячі двадцять п'ятому році, а саме інтеграція внутрішньопереміщених осіб в М Т П в їхніх поточних місцях проживання, мультисекторальна допомога вже існуючим М Т П, залучення за допомогою партнерів інших кластерів допомоги у відповідь на потреби внутрішньопереміщених осіб. А також останнім таким ключовим питанням стосовно нашої пріоритизації роботи є допомога під час евакуації в місцях тимчасового проживання, а також забезпечення мультисекторальної допомоги під час для осіб, які були евакуйовані на перший період часу перебування в місцях тимчасового проживання.